Вітання всім на М-каналі. А чи знаєте ви різницю у вимогах правил, які висуваються до водія при наближенні транспортних засобів із синіми проблисковими маячками або ж червоними проблисковими маячками? Давайте розбиратись. Коли з'являється оперативний транспортний засіб з увімкненими синіми проблисковими маячками, це може бути доповнено звуковим сигналом типу сирена. До водіїв висувається вимога дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу, і якщо супроводжувана ним колона, то всій колоні цих транспортних засобів. Зверніть увагу, вимога щодо обов'язкової зупинки в даному випадку не висувається. Якщо водії без зупинки забезпечать безперешкодний проїзд зазначених транспортних засобів, то зупинка не є обов'язковою. Дивимося ще на таку картинку. Водії і попутного, і зустрічного потоку при необхідності беруть правіше, але, ще раз повторимося, вимога про зупинку не є обов'язковою. Якщо таким чином забезпечується безперешкодний проїзд, то достатньо буде таких дій. Натомість, при появі транспортного засобу з червоним проблисковим маячком, як варіант червоним і синім, це знову ж таки може бути доповнено звуковим сигналом. До водіїв висувається вимога щодо обов'язкової зупинки, але зупинятися потрібно не посередині дороги, а біля правого краю проїзної частини чи на правому узбіччі, якщо таке є. При цьому на дорозі з розділювальною смугою дану вимогу зобов'язані виконати тільки водії транспортних засобів, що рухаються у попутному напрямку. Зустрічні водії зупинятися не зобов'язані. Дивимось на таких картинках. Ось тут нема розділювальної смуги, тому водії і попутного, і зустрічного напрямку зобов'язані зупинитися. На даній картинці є розділювальна смуга, вимога про зупинку висувається тільки до водіїв попутного потоку. Зустрічний потік може не зупинятися, не виконувати цю вимогу. Ось така ключова різниця є у діях водіїв при появі транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками, або ж просто синього кольору, або якщо з'являється маячок червоного кольору.
І ще один випадок розглянемо. Буває так, що транспортний засіб оперативний стоїть на дорозі непорушно, чи посередині десь дороги, чи біля краю проїзної частини, чи на узбіччі з увімкненим синім проблисковим маячком. В такому випадку до водіїв висувається вимога знизити швидкість руху до 40 км на годину і обережно проїхати місце. Це чи ДТП сталося, чи відбувається патрулювання дорожнього руху, тому знижуємо швидкість, акуратно проїжджаємо. У разі, якщо виходить регулювальник, з'являється на проїзній частині і подає відповідний сигнал про зупинку, тоді ми повинні зупинитися і продовжувати рух за таких обставин можна лише з дозволу регулювальника. Якщо ж регулювальника нема, то достатньо буде зниження швидкості і акуратного проїзду повз це місце. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки. До речі, чи знаєте ви різницю між гальмовим і зупинковим шляхом? Далі буде.